Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Француженками 1-3, а команда Північної Ірландії програла команді Чехії асисті. Окрім її сейвів, ще й результативна передача була у Кислової. Класне кидання на Воловенко під наш єдиний забитий м'яч в тій зустрічі. Окрім того, в стартовій четвірці, далі четвірка універсалу, це Тож Шульга, Гриценко, Ковшик, Форсюк та від м'яча лівіше Титова. Воловенко лівіше на Титову намагається пробити. Найдосвідченіша наша футзалістка, але її враження, що ми самі себе перехитрили. Кліпаченко, удар від неї. Кутовий для нашої збірної. Воловенко, рикошет і м'яч відлітає до Кліпаченко на добивання і не дозволяє зіграти. Удар по воротах, ще один Титова. Ні. Враження склалося враження, що вона намагалася продемонструвати, що протискає, а насправді рукою собі допомогла. Немає різниці, що носить користь, приносить результат збірної України. Титова на Кліпаченко в один дотик, удар від француженки. Певно, що матимуть можливість відштовхуватися від результату іншої зустрічі. Зараз удар по воротах від Гриценко і Ковшик здіймає руки догори, святкуючи. 2-0. Відзначилася забитим м'ячем, а тепер друга четвірка. Форсюк на Гриценко, прострілює вона, і Ковшик м'яча не торкається. Дар'я Ковшик. М'яч іскакує до Гриценко. Гриценко розсмикує опонентку, пробиває. Матч, який величезну роль гратиме в контексті боротьби за вихід в елітний раунд від ногу як могла. Обігралися між собою удвох Шульга та Ковшик. І трохи в спину пішла ця передача від Шульги. Ковшик не зуміла. На Форсюк віддає передачу Гриценко з напіврозвороту. Пробиває вона, а ось... Я сподіваюся, що я нічого не наплутав. І дійсно проти Італії був її перший виклик в національну збірну України. І зараз 18-річна Дар'я Ковшик підправляє цей удар від Гриценко задля того, щоб м'яч опинився у сітці воріт Еліс Гартнес. 3-0 на користь збірної України. Цю, але там ще одна. Зупиняють ірландки. Бурлаченко, Костюк. Розкручується, просто від неї м'яч влучає в поперечину. Бачу, наша доля не тільки в наших руках. Але те, що залежить від нас, намагаємося робити. Гриценко, загострюючий пас від неї. Ковшик! Хет-трик або дубль у власних воріт. Але Ковшик там, можливо, і не забила, але вона забила вже двічі у другому таймі.
В ближній кут повз. З іншого боку, якщо не почати це робити, то прогресувати буде просто неможливо. Бурлаченко перекочує м'яч. Пробиває вона! Бурлаченко! На добиванні грає. І м'яч у сітці воріт. Бурлаченко нахабно розвернулася, якщо вже її ніхто не зустрічав. Встигнула завдати удару. Поміж ніг суперниці м'яч проходить. Гаркнес з першим пострілом розібралася. Лукаченко. Лівіше відкидає. І удар носком в дальній кут. Залишає м'яч в межах майданчику. На Форсюк. Лівіше, Ковшик. Стіночку обігралися. Удар і хет-трик! Хет-трик у виконанні Дар'ї Ковшик. 6-0. Ну і сама Дар'я Ковшик поки не показує пальцями в камеру, скільки саме голів вона сьогодні провела. Але у 18 років вона забиває 3, можливо 4. 300% і десь 3,5. 3,5 <laughs> ударі Ковшик в цьому матчі. Голу від Ксенії Бурлаченко і хет-трику, як мінімум, а можливо навіть покеру збірної України. Ми зробили свою справу, ми перемогли в цьому матчі. О 20:00 дивимося, як...
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.